We will be happy to show him what our colleague doing.
І будемо раді показати роботу наших колег.
As well, Valentina will inform him about the project and future plans.
Валентина Павлівна розкаже про плани надалі про проект.
Valentina, you want?
Ну, дякую, що приїхали, Володимир Михайлович. Дякую всім, що зібралися. Ви вже трохи освоїлись, подивилися, да, як проходив проект стерилізація, кастрація і повернення на місце проживання безпритульних тваринок. Як ви бачите, в нас стоїть три мобільних клініки біля центрального входу. Там працюють автономно три бригади лікарів. Четверта бригада працює у нас на першому поверсі, лікарі ветеринарної медицини, які працюють уже стаціонарно. Наша задача була це виконати той об'єм робіт, який був запланований. А запланували ми боротися із безпритульністю собак міста Житомира за рахунок самого гуманного методу – це стерилізація, кастрація і повернення на місце їхнього проживання. Завтра вже закінчується проект, але це перша його частина. Амір і його команда, яка працювала в нас, ми дуже подружилися, обмінялися науковим досвідом. І хочу вам звітуватися, що результатом нашої співпраці є те, що ми плануємо і в подальшому розвивати і спрямовувати всю нашу роботу на гуманні методи поводження з тваринами, в тому числі і з безпритульними. Унікальність проєкту ще полягає в тому, що саме вперше в Житомирі ми відпрацювали модель наукового обґрунтування проведення от такого проєкту, пілотного проєкту зі сторони різних учасників. Зокрема, це міська рада на чолі з Володимиром Михайловичем, щиро дякуємо, що ви дуже гарно до нас віднеслися і підтримали. Далі велику участь фінансову і допомогу надав депутат міської ради Сухомлин Сергій Іванович, ми щиро йому дуже вдячні. От. Ну і третє – це агроуніверситет, факультет ветеринарної медицини, зокрема кафедра внутрішніх хвороб тварин та фізіології. Так ось ми не тільки стерилізували і кастрували тваринок, а відібрали 100 проб крові і проводимо дослідження у всьому розрізі наукових досліджень. Уже сьогодні можемо сказати, що тварини мають дуже гарне здоров'я. Це для нас приємна така подія, тому що, можливо, це стане поштовхом, що більшість людей будуть брати безпритульних тварин і не боятися, що вони несуть якісь інфекційні захворювання. Ну і профілактика у вигляді проведення їм щеплень проти сказу. Так що всі тваринки, які мають кліпсу на вушці, да, вони вже простерилізовані або скастровані, далі вони щеплені проти сказу і також їм провели дегельмінтизацію, тобто дали спеціальну ін'єкцію, яка провела боротьбу із паразитами. Ну, ось така в нас ситуація. Я думаю, Володимир Михайлович, ви хотіли б побачити, як ця вся справа в нас тут проходить. Якщо не проти, то ми вам покажемо, а потім почуємо вашу думку.